Доброго часу, мої дорогенькі подруги! Пропоную вам серію майстер-класів по вишиванню. Зараз буде французький вузелочок, але не тільки, будемо посерійно з вами опановувати це мистецтво, цю медитацію. Дякую вам за увагу. Дуже була вдячна поширенню, бо я тільки починаю. Тому всього найкращого, мої дорогенькі, будемо продовжувати потихеньку. Я взяла такий природний мотив, грибочки, листочки, ягідки. Намалювала цей малюночок, потім його закріпила на тканинки, у мене льон, і буду муліне вишивати потім. Зараз я розробила дірочки по малюночку і буду маркером переносити малюнок на тканину. Дякую вам за увагу. Продовжую.